В Ужгороді зіграно матчі другого туру чемпіонату України зі флорболу у вищій лізі.
Це зараз відбувається другий тур чемпіонату України по флорболу. Це вища ліга, найпрестижніший турнір по флорболу. А також зараз в нас тут вісім команд. Кожна команда спроможна перемогти кожну, навіть чемпіони, зараз лідери таблиці програвали. Тому дуже конкурентно спроможний зараз турнір видається. А також команди є з нового розділу: Львову, Луцьк, навіть Київ, а Жденієво, Ужгород, звісно, наша команда.
Команди були налаштовані рішуче. Хоч воєнний стан уніс свої корективи в основні склади по-різному.
Я надіюсь, ми покажемо хорошу гру. Загалом рівень вищої ліги війна зрівняла. Багато в чому ми можемо бачити зараз велику конкуренцію і такий непередбачуваний хід подій багато в чому. Того це цікаво буде. Ми налаштовуємося на сильного суперника. Ми знаємо слабкі місця їхні, знаємо свої сильні. Будемо намагатися імплементувати їх в гру, теорію на практику перевести.
Цей тур у нас не дуже заладився по кількості гравців, але ми будемо налаштовані все одно на гарну боротьбу, будемо давати бій кожній команді, виходити. Е, якщо буде у нас, будемо віддаватися грі, тоді у нас може все вийти.
За результатами другого туру лідирує Лемберг зі Львова. Закарпатські команди перебувають у нижній частині турнірної таблиці. Після ужгородських поєдинків буде проведено матчі ще двох турів. Далі учасники гратимуть у плей-офф відповідно до набраних очок у сезоні.